Існує той факт, що самооцінка здатна формувати майбутнє людини. Щоб зрозуміти, як це все працює, уявіть собі дві людини. Впевнений у собі Коля, який має високу самооцінку, і невпевнений у собі Василь із низькою самооцінкою. Ще зі школи впевнений у собі Коля полюбив спілкуватися із людьми, адже він відчував себе впевнено, комфортно, класно. І тому він навчився спілкуватися з будь-якою людиною та на будь-яку тему. А Василь був невпевнений, тому він уникав спілкування з людьми і боявся наговорити лишнього. Зрештою, він став сором'язливий та замкнутий. А тепер доросле життя. І Коля знає, що він хоче. Він пробує щось нове, він ставить собі цілі. І для того, щоб досягти цих цілей, він знайомиться із потрібними людьми та вибудовує з ними потрібні відносини. А Василь навпаки, він не знає, чого він хоче. Тому він йде на навчання, яке йому в принципі не потрібно. А після навчання він влаштовується на роботу, яка також не приносить йому задоволення, зате стабільно. Хоч платять мало, зате стабільно. Отже, самооцінка людини напряму формує її життя. А ти підпишись, тут у мене все про самооцінку та емоції.